Пекельна ніч для Харківщини. Окупанти багаторазово наносили удари шахедами по території області. Випустили щонайменше п'ятнадцять ворожих безпілотників. Частину із них збили сили П П О. Загинули чотири людини. Загалом медичну допомогу надали дванадцятьом постраждалим. Як повідомив голова ОВА Синєгубов, у Харкові під прицілом був Новобаварський район, пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Окупанти завдали повторного удару, внаслідок якого загинули троє працівників Де Ес Ен Ес, які прибули на виклик. Постраждали ще шість цивільних. Внаслідок потрапляння ворожого дрона у інший чотирнадцятиповерховий будинок частково зруйновано балкони верхніх поверхів, пошкоджено скління та конструктивні елементи. Загинула шістдесятидев'ятирічна жінка. Також окупанти завдали ударів по Салтівському районі. Крім того, завдали ударів по місту Лозова. Пошкоджено цивільна інфраструктура, горіли п'ять автівок. Також нелюди вдарили по Чугуївському району. На місцях працюють правоохоронці та фіксують всі злочини терористів. Усі постраждалі отримують медичну допомогу.